Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Dacha T V. Ну що, почали качки прилітати дикі, але дуже високо. Бачите, да? Дуже високо наша, наш будиночок, і вони туди не можуть залізти. Он парочка прилітає. Бачите, да? Е, то травку пощипають, то ну, плануємо нижче опустити будиночок і підгодовувати будемо. Зерно купили, кукурузу купили, будемо підгодовувати. Ну, а відео сьогодні не про це. Е, прийшла нам сьогодні посилка. Ось така посилочка. Е, не знаю що. Зараз будемо розпаковувати, дивитися. Щось, напевно, для рибалки. Вгадайте, що? Ну що, розпаковуємо. Так, друзі, розпаковуємо. Розпаковуємо. Дивимося, що тут у нас. Так. Багато чого вона замовляла. Не розберемося тепер. Так. О, сітки. Сітки для раків. Раколовки. Наші раколовочки. Зонт. Чи як там? Парасолька, як вони називають його? Давайте подивимося. Три штуки. Так, замовляли. Парасолька, щоб ловити наших раків. <laughs> А як вона відкривається? Ні разу не користувався. Ні разу не користувався. Ага. Так, це мішочок для підкормки даже є. Ага. Ага, просто затягуєш отак. І вставляєш все, зрозумів. Ні разу не бачив, як користуються, але так, зараз ми розберемося. Хоп. Натягуємо, так? Натягуємо. Натягнули, розкрили. І тепер ми повинні цю заглушечку поставити. Маленька, невелика вона. Е, ну і ціна. Ціна зовсім там сто тридцять гривень. Ви бачили всі в інтернеті. Так, хоп. Оп. Забите. Супер!
Так, це для підкормки, бачите? Засипав підкормочку і поставив. Рак пливе, пливе, заплив, виплити. Виплисти не може, тому що віконце вище. Зараз перепровіримо. Чудова раколовка, мені подобається. Тільки щоб не випала ця фіксатор, бо зложиться там всередині. Так. Поїхали. Хтось, напевно, робить їх в Харкові. Прийшла посилка з Харкова. Кому потрібно, сто тридцять гривень. Можу залишити телефон. Мені не жалко. Так. Поїхали. Оп. Наловчитись потрібно. Наловчитись. Оп! Я знаю, що я зроблю. Я зафіксую його тут. Вузлик зав'язуєш, і вона стоїть, да? Чи як? Ну, тугенько. Тугенько. Залазе. Поганенько. Нічого, нічого. Зонт. Так, парасолька на українській. Так, третій дивимося. Ну, чудові. Чудові, я думаю. Чудові. А. Ось фіксатор як. Побачили? Оце я даю. Все. Розібрався. Не потрібно це засовувати, просто береш, тянеш до себе. Дуже зручно. Дуже зручно. Це круто. Хоп, хоп. Все чудово. Все, розібрався. Тепер в мене є вже і раколовка. Дуже зручно. Мені подобається. Мені подобається. Встановив, хочеш зібрати, так? Просто нажимаєш на клавішу. Хоп! І парасолька твоя складується в парасольку. Чудово? Так, де ми їх поставимо? Завтра на рибалочку. Так. Так, друзі, парасолька для раків. З карманом. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість виходів. Раніше, раніше були якіря, да? З однієї сторони запливало, з іншої. Тут ти встановив все. Де б риба не була, все, вона попадає сюди. <laughs> Чудно зроблено. Ну, напевно, вони Не знаю, наскільки, якщо сюди карп запливе, кілограмовий, він його просто розірве, напевно. А можливо і ні. Можливо і ні. Ну чудово, мені подобається. Засипав і підкормка нікуди не розлітається. Знизу може підплити, підпливти карась. Але він туди не попаде. Е, як вам подобається? сто тридцять гривень. Раколовка. Раколовка за сто тридцять гривень. Дзвоніть, пишіть, е, підскажу контакти, вишлють. Я думаю, це з Барабашова. Ринок Барабашова. Е, самий крутий ринок в Україні. Я думаю, звідти прийшло. Все, друзі, до зустрічі.